Привіт, шановні гості, дорога родина! Сьогодні в мене посилочка. Забрали ми з Сергієм в Новій почті. Ось така велика, прислала мені її в подарунок Галина. Це донатік тканини. Дуже переживала. Галина пише, що чи сподобається хоч щось. Ж не переживайте, звичайно, що сподобається. Отже, друзі, відкриваю разом з вами. Погода сьогодні страшенний вітрюган. Є навіть постраждалі в Києві, але я бачу, що незважаючи на таку страшну погоду, у нас діти на стадіоні граються, тож будьте обачні, не ставте свої автомобілі по можливості під деревами та бережіть себе. Відкриваємо посилочку. Новою почтою приїжджала, Сергій ніс, молодець. А Галині велике дякую наперед вже що відправила. Так, отже, дивимося. Так, відкриваємо. Дуже щільно упаковано. Ось так. О, зверху вже і тканина лежить. Значить, зверху я буду до вас підносити ближче. Сьогодні трошечки нижче опустила штатив. Отже, це таке, як ХБ тафта. Така досить цікава матерія. Роздивляємось, вона такого перлинного кольору, як перли. Так? Не еластична, з цікавою фактурою. Я не знаю, це у вас раритет чи сучасні тканини, але досить таки цікаві. Маленька ширина, отже, це раритет. Ось така. Дивимось на неї. Бачите, ось така тканина. Досить таки цікава. І або на спідницю, або на якесь плаття, навіть на блузу. Мабуть, що це тканина натуральна. Судячи по її зовнішньому вигляду, мабуть, що натуральна, запальничку з собою не брала. І вона така двохстороння. Дуже дякую. Так, дивимось далі. Далі, ух ти, це таке як гіпюр, але він теплий. І непрозорий зовсім. Цікава фактура. Бачите, який ось м'який. Так, роздивляємось. Дуже красива оця тканина. Мені здається, що в мене є подібна сіра костюмка, і можна зробити як костюми. Дивіться, яка красива. Насправді, здається, що це як тонкий гіпюр. Бачите, начебто кордове мереживо. Ось, зовсім не прозора і тканина м'яка. Дуже-дуже красива. Дякую. Дуже сподобалась оця. Ну прям шикарно. Можна і плаття, і костюми пошити. Це не трикотаж, це Судячи по всьому, синтетична тканина або акрил. І, до речі, вона має як начебто дві сторони. Бачите, одна, тут більше сіра проявляється фактура, на цій стороні більш чорна. Навіть можна ось поєднувати або манжети робити такі, щоб виділити колір. Дуже-дуже красиво, дуже сподобалось. Здається, що там трішечки акрилу в складі. Так, знову мереживо. Ух ти, яке біле. Можна навіть кофтину пошити. Дуже цікаве в стилі місоні. Дуже цікаве в стилі місоні. І його навіть отак от зігзагами можна різати. Так, подивлюся, що це таке. Ага, воно ось дивіться, як іде. Маленька ширина в нього. Ось, дивіться, досить таки, ну, невелика ширина. Бачите, менше, ніж 1,50 м з однієї сторони, ось так, як фістони йдуть. І з іншої сторони, ось так, як фістони. І трішечки, ну, за рахунок того, що тут є начебто як еластан, і туди-сюди воно тягнеться. Точно це в стилі місоні. Дивіться, яка краса. Дуже красиво. Мені здається, що це от прям на білу кофтину якусь мереживну до спідниці, наприклад, з плісіровки. Красиве. Дуже красиве. Може і хебешна нитка є, але, скоріш за все, що і синтетична. Ось такий білий звичайний колір. Красиво. Білий завжди нарядно, здорово і шикарно. Дивимося далі. Дуже дякую. Вона така тканинка ця важкенька. Так, трикотаж. Лляний. Ух ти, який цікавий. Ви переживали, що не підійде. Да у вас тканини шикарні. Це трикотаж льон. 100%. Я вже колись з таким стикалась. Він досить таки цікавий. В нього такі ось прям пухирці на звороті. Зараз буду показувати. Ширина стандартна навіть може й більше, ніж 1,50 м. Роздивляємось. Так, дивіться, показую фактуру. Пам'ятаєте, маєчки-трусики такі раніше були? Зворотня сторона ось така. З такими пухирцями, як зазвичай ляні трикотажі. Ось він такий. Трішечки є еластичність, чуть-чуть кромка проклеєна отут. Так, і трішечки, ну, це в основному із-за того, що це трикотажне полотно. Ось, бачите, як в'язка така. Досить цікава фактура. І, можливо, будуть як такі пухирці або катишки. Для льону це нормально. До речі, коли я беру, наприклад, свої штори, які тут висять, я самостійно їх шила. Цю тканину ми купляли в Рівному, там, де Рівненський льонозавод, то вона після прання така прям вся, знаєте, як такі, як пух на ній. А потім висить, висихає, і цей пух як так спадає сам.
Щоб ви розуміли, які в нас тут штори. Ось такі. Я колись показувала, яка в мене з ними була історія з цими шторами, так? Досить таки класна тканина, незвична. Дуже-дуже дякую. Так, далі. Ух ти! Теж це трикотажне полотно, воно таке як, або ж як сітка трикотажна. Дуже класне. От прям така ніжнятина, і в нього красива фактура. Дуже красива фактура. Є кілька плям тут. Не знаю, що за плями виперуться чи ні. От. Нічого страшного в тому немає. Ось, дивимося. Отак от. Отак от тягнеться. Ось така фактура, бачите, як вафелька така. Але це трикотаж. Так, тут де плями одразу я загорну, попробую засобом від плям обробити, а ні, то їх можна просто, ну, зрізати. То не страшно, зайчики. Дуже дякую вам. Так, далі в нас є органза з пухирцями, з такими. Ой, цікаве все. Отже, органза із флоком. Дивіться, що таке флок, це як бархатні ось такі штучки. Цікаві дуже. Бачите, ось така тканина. Зазвичай таку тканину шиють блузи з неї, з об'ємними рукавами і садять рукав на високий манжет і бант. От в стилі, господи Боже, хотіла швидко згадати. В стилі дизайнера дуже відомого. В стилі відомого дизайнера вспомню, скажу вам. Так? Ну, не Валентино. Інший дизайнер. От не можу згадати. Блузи з високим таким, з високим коміром на зав'язочці. Дуже красива тканина. Колір слонової кістки. Гарний такий. Ну, або ж молочний. У нас сонце то виходить, то заходить, тому відео буде то яскравіше, то не яскравіше. Так, дивимося далі. Шифон. І ще шифон. Два відріза однакового шифону. Теж фактурний. Колір молочний, от точно такий самий, як моє покривало, один в один. Так, дивимося на цей шифон. Теж можна на блузи, на сукні. Ось такий от красивий досить такий колір. Невеличка ширина, невеличкі два відріза, але точно на блузку вистачить. Класний, дуже ніжна фактура, спадаючий. Можна навіть якусь блузочку з воланами пошити, буде досить красиво. Ось абсолютно два однакових. Далі так не дістаю. Так, не дістаю. Ще щось світленьке, також світлий трикотаж. Цікавий, це ХБ. Дуже красива в нього фактура, така мереживна.
Невеличка ширина. Це, мабуть, також якийсь вінтаж. Дуже красиво можна пошити блузу і за рахунок оцих ось, бачите, малюнок ось такий, начебто як в смужку. Він не еластичний, але це трикотажне полотно. Абсолютно, ні, тут є виворіт. Оце я тримаю виворіт. Бачите, от таке, як називається оця техніка, коли квадратики малюють і стягують. От схоже на оцю техніку, бачите? От він такий. Теж це в стилі дизайнера Місоні. Колір молочний. Тут колір молочний, біло-молочний. Дуже красивий, вистачить якраз на кофтину. Гарно дуже, дякую. Так. Далі чорні тканини. Давайте візьму одразу дві. Так, це якийсь натуральний шифон. Можливо, це навіть віскозний шифон, тому що от я взяла і прям по фактурі він такий досить цікавий. Значить, тут кромка і коло кромки вишивка. Так, ось такі квіти вишиті. Чорний теж невелика тут ширина. Це вінтаж. Вінтаж і щось натуральне. Відріз чималий на блузку або навіть на плаття вистачить. Можливо, на шаль. Я не знаю, яка ціль може бути в цієї тканини, ну, можна шити. Дуже красиво ось буде, дивіться. От, наприклад, кофтина і ось такі от напівпрозорі можна зробити широкі рукава, навіть тільки з цієї тканини. Точно пригодиться, дуже красиво. Так, далі органза. І, скоріш за все, вона натуральна. Дуже красива. Ой, я не знаю, чого ви переживали. Це теж, мабуть, вінтаж, бо маленька ширина. А можливо, якась сучасна тканина. Зберігання гарне в цих тканин. Ну, там, за виключенням пару плям, то таке. Подивіться, яка краса. Оце взагалі, ну, просто шедевр. Які красиві квіти. Вам видно цю фактуру? Треба, навірно, на руку отак, дивіться. Дуже красиво, як тату, от як чорне тату. Сюди можна пошити сукню, але обов'язково має бути світлий і контрастна підкладка, щоб не забити красу цієї тканини. Найкраще під такі тканини обрати бежеву підкладку, ну або ж світлу. От я зараз візьму білу тканину по фактурі, ну оцей ось, наприклад, шифон, так, щоб проявити, бачите, ми відразу проявляємо всю красу і легкість оцієї ось тканини. І це, ну, дуже шикарний вигляд. Дуже дякую. Дуже красиво, ніжно, взагалі чудово. Сподобалось. Тканина чорна, але, знову ж таки, пишний рукав, бант.
Все, нарешті я згадала. Господи, прости, Оскар де ла Рента. Оскар де ла Рента – це його органзові сукні з бантами, пишні спідниці. Нарешті осяяння прийшло, бо буває таке, що ти хочеш щось сказати і з голови відразу вилітає. Ви згадали, зайчики, також. Оскар де ла Рента – це взагалі чудово. От прямо в цьому стилі. Ця тканина і та органза в пупиришки. Так, є трикотаж от Торубчик, це сучасний, і є креп також сучасний. Дивимось. Синій красивий колір. Ви знаєте мою любов до яскравих кольорів. Важка тканина, невелика ширина, тому, можливо, це і не сучасна тканина. Але такий креп, він, ну, бачите, креп шифон називається, або блузочний. Не прозорий, але для сукні треба підкладку. Дуже красивий колір. На відео трішечки яскравіший, ніж в житті. Це колір класичний індіго. От синій, прям такий аж очі вилазять. Трішечки на відео буде яскравіше. Тому що поставила я ще фонарь, плюс телефон, він трішечки висвітлює об'єкти. Дуже красивий колір, прям, ну, я люблю такі. На сукню ця тканина падає, її можна кроїти по косі, креп шифон, він прям проситься для цього. Ну, дуже красиво, дякую. Красиві всі ніжні тканини. Так, далі трикотаж от Торубчик, невеликий відріз. Точно пригодиться на щось. Зовсім масік на спідницю. Він тягнеться, до речі, дужче по довжині, ніж по ширині. Але він, ось дивіться, оце ширина. Так? Ось ширина його, але він дужче тягнеться ось по довжині. Зрозуміли ви? Синій, так, і тут є десь, я бачила, затяжка. Ось о. Ось о, невеличка затяжка, то я відразу, коли бачу, знаєте, складаю перед собою і потім роблю хрестиком маркування. Нічого страшного, зайчики, ви не переживайте, якщо, от, наприклад, ви, Галина, будете дивитися це відео, це нормально, коли я, наприклад, бачу, так, якусь там чи затяжечку, чи це, я відразу так складаю, це буває таке, це, ну, не ваша вина, не подумайте, що я там щось, ну, якось виріжеться, то єрунда. Головне, що ця тканина є, і ви це прислали від щирого серця, бо знову заходять якісь недовольні. Знаєте, людина, яка в своєму житті нічого не зробила корисного ні собі, ні іншим, ще вона дивиться на мої тканини, які по факту мені прислали від щирого серця, ще й виявляє якесь недовольство. Ну, це чудо. Так, там ще тканини в коробочці є, тому величезна подяка, зайчики. Неважливо, що ви присилаєте, добрі слова, чи просто лайк, чи донатів. Дуже вам щиро дякую. Від щирого серця, якщо не знадобляться тканини мені, То потім, можливо, я зроблю окреме відео, ну, наприклад, тканини, які мені точно не знадобляться, я їх не бачу там в своїх виробах і немає сенсу, щоб я їх зберігала в себе вдома. То, можливо, це буде, знаєте, як гаражний розпродаж тканин якимсь лотами, або поїду до моїх родичів, які, ну, точно знадобляться. За це ви не переживайте. Нічого не пропаде, я нічого не викину. Ой, і тут величезний відріз чи відрізи. Ого! Оце да, так да. Йосип босий, дивіться. Це кордове мереживо. Це реально скарбіще. Кордове мереживо зі стрічками. Зі стрічками. Воно шикарне. Не знаю, що спочатку планувалось, можливо, якась вечірня сукня. Це кордове мереживо в стилі Дольче і Габбана, я вам покажу, воно гаптоване. Значить, дивіться, це реально, ну, дуже красива тканина. Мереживо, вплетені стрічки і вплетений ще корд. Бачите, оце така, як оця штучка, вона кордом називається. Ось воно таке, воно зовсім не еластичне, тримає форму. З нього також можна шити сукні, накидки, можна пошити навіть пишну спідницю. Яка тут ширина? Ширина тут менша, ніж 1,50 м. Немає еластану, але за рахунок того, що це мережа, воно типа як трошечки потягнулось воно туди-сюди, кромки нема взагалі, ні з тої, ні з тої сторони. Досить таки цікава ця тканина. Досить цікава. От навіть дивіться, знову ж таки, рукав. Або ще щось придумати. Я не вмію шити рукавички, мені здається, що це дуже муторно. Знаєте, от шити рукавички, уявіть, які були б красиві навіть мереживні рукавички. Дуже великий відріз. Отут ось, ну, реально величезний відріз. Можна придумати сукню якусь, можна придумати спідницю на підкладці, таку пишну, пишну подовжену, щоб її носити взимку на якомусь такому грубому підкладі, да? Або комбінувати. От, наприклад, уявіть, оце чорна спідниця, отака з кордового мережева, а наверх оця блузка. І хоч на червону доріжку ці, ну, речі будуть дуже красивими, будуть красиво виглядати, незважаючи на те, це точно вінтаж. Має запах характерний, такого трохи нафталіну, лежав, мабуть, в шафі. Не переживайте, все поперу, то все єрунда. Звичайно, що ці вінтажні тканини, з ними треба бути обережними. І їх прати тільки бажано натуральними миючими засобами. Чому? Тому що хімічні можуть пошкодити волокна цієї тканини. Натуральні — це саме краще, це господарське мило, ну або якісь дитячі пральні засоби. Це також, зайчики, враховуйте. Я тут, знаєте, з цими всіми тканинами скоро хіміком стану. Дуже вдячна, підняли ви мені настрій.
Тому що ви мені прислали не просто тканини. Коли люди присилають таку, ну, велику кількість тканин, ви прислали частинку своєї якоїсь сімейної історії. Так? І я от її показала в відео. Це, можливо, ваша мама, чи навіть бабуся, чи ви купували цю тканину, ви мріяли, що ви пошиєте якесь плаття або певний виріб. Тоді це було, ну, от що стосовно вінтажних тканин, тоді це була, ну, ціла історія, так? Або ви купляли там якісь тканини, вам хтось подарував, ви мріяли щось пошити, ну і не склалось, буває таке. От, тому не переживайте, історія вона продовжиться, навіть якщо я не сьогодні, не завтра буду кроїти ці тканини, то вони точно не пропадуть, зайчики, точно не пропадуть. Ну, ви зрозуміли, що точно не пропадуть. Дуже великий відріз. Це буду прати зараз в першу чергу, складу назад в коробочку. Так що не переживайте, тут, якщо от просто покласти, пів коробки займає тільки оце чорне кордове мереживо. Дуже-дуже красиве. От дуже-дуже красиве, якби я, знаєте, от в мене просто, ну, в такому стилі супервінтажному в 19 століття я не шию. А от, наприклад, якби шила, то оце плаття було б, ну, точно в стилі 19 століття, ще, можливо, додати білі комірці і манжети, а можливо, пошити якесь коротке плаття, але в такій стилізації. От чомусь відразу мені так навіяло. Щиро вдячна, зайчики, бувайте здорові, бережіть себе, смачно їжте. Погода дуже мінлива. Один день тепло, інший день вітер, дощ. Але все рівно, зважаючи на те, що в нас попереду останній місяць осені, і досі осінь у нас чудова. Небо знову затягло, от буквально за 5 хвилин все змінилось. Тому бережіть себе, їжте смачно, цьомки-бомки, до зустрічі. І Галині величезне, величезне дякую за донатік, хай ваше добро до вас вернеться, щоб у вас все було добре, Галина. Дуже-дуже вам дякую. Не переживайте, я завжди кажу, зайчики, дуже сильно не хвилюйтесь. Ви зробили це від щирого серця і повірте, що я ваш вклад точно оціню. Дуже щиро вдячна. Ну і ви подякуйте від мене Галині за її добро. Напишіть, що вам найбільше сподобалося із цієї коробочки. Тут тканини, знаєте, вони такі спокійні всі, такі інтелігенція. Це інтелігенція, коробка інтелігенція. Чому? Нема нічого такого, як, знаєте, там квіти чи ще щось. Тут таке все спокійне, таке розважливе. Я кажу, це коробочка інтелігенція сьогодні. Не знаю, чого я її так назвала, але чогось ось так. Все. На цьому точно все. Цьомки-бомки, побачимось. До зустрічі!